двадцять ось таких новеньких комунальних автобусів напередодні придбало комунальне підприємство «Рівне Електроавтотранс» для перевезення пасажирів Рівного. Зараз поки тривають ще юридичні процедури і на черзі проходження першого техогляду, але незабаром комфортні автобуси з'являться на вулицях міста.
Це виникло внаслідок того, що відповідно до регламенту обслуговування автобусів необхідно пройти Т О один після тисячі кілометрів пробігу. Автобуси прийшли до нас, вони їхали своїм ходом, прийшли з кілометражем понад шістсот кілометрів. Тобто потрібно їх всі було провести їм Т О. Невиконання цього підпункту було би неправильним, тоді був би розірваний договір про гарантію.
Ці автобуси є гарантійними, додає Василь Сливка. Відтак, проведення необхідного техогляду в першу чергу продиктоване питанням безпеки рівнян. Якщо будуть виявлені дефекти, завод-виробник готовий буде повністю замінити вузли та агрегати, які не відповідають заявленій якості. Крім того, попереду конкурс на перевезення пасажирів, обов'язковий з точки зору українського законодавства. Ну і, звісно, ще потрібно провести кілька незначних бюрократичних процедур.
Проведено різні процедури закупівлі квитків, книг коро, палива, реєстрації в Д П І. Ну, таким чином ми пройшли майже всі, все те, що потрібно пройти згідно законодавства. Попереду ще у нас закінчення всіх процедур по технічному обслуговуванню. Буде об'явлено ще конкурс і, в принципі, всі автобуси мають працювати в місті.
Нагадаємо, що ці автобуси пристосовані для перевезення маломобільних пасажирів, чого не можуть забезпечити існуючі старі приватні «Богдани» та «Еталони», які досі курсують містом. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.